Території, це де ми зараз знаходимося, ці землі, передали із обласних адміністрацій на місцеві. Так як я цікавився цією територією ще раніше, місцева влада підтримала мою ідею і виділили мені цю територію. Тут чотири гектара, на дружину двоє, на мене два гектара оформлені. Зараз на даний момент п'ять корів, двоє телят і один бичок. Плани серйозні, ну, серйозні і непомірні по моїх, по моїх зараз силах. Хочеться, по-перше, тут, на жаль, по-перше, якось так оце воно переход оцей, треба мені обновити інвентар і розширити інвентар можливості для того, щоб збільшити поголів'я. Потім розширити далі поголів'я. Кінцева мета загальна мого проекту – збудувати нову ферму, збудувати молокопереробний цех, ну, торговля своєю власною молочною продукцією. По-любому, як заводить такий об'єм корів і ту породу корів, яку я хочу для молокопереробки, для виготовлення молочної продукції, мені ж потрібна вже не, не звичайна порода, а потрібна порода, в якій я можу балансувати і між об'ємом, і між якістю молока. Тому що кожна порода, ну, трошки відрізняється в якості молока.
Артем саме той, хто висловив свою потребу і озвучив ті виклики, з якими стикається дрібний фермер, просто без вкладень, без початкових інвестицій, але з великим превеликим бажанням покращити своє фінансове становище, щоб мінімально, щоб мінімум як задовольнити гідним життям жити своєю сім'єю і вносити в розвиток сільської території щось від себе.